Доброго дня, Юрій Комельков, ми на каналі Ukraine the Best. Сьогодні я один, бо у мене є чим особисто поділитися. У мене чудовий настрій, незважаючи на те, що останній тиждень для міста Києва був складний, рекордні обстріли України, в тому числі міста Києва. Але трапилася, якщо чесно, очікувана, але подія, але я досі не, не до кінця в неї вірю, тому що це якесь чудо. Чудо це називається е, таким: влада, в даному випадку київська, після того, як створила музей авангарду, виділила нам приміщення для майбутнього музею. Вже не майбутнього, а вже юридично створеного. Це е, садиба графіні Уварової на вулиці Липській, шістнадцять. Майже в чудовому стані. Як хто, може, пам'ятає, там знаходився фонд «Україна», культурний фонд Олійника. Але на сьогодні половина цієї садиби не працює, і нам виділили це, це, це місце. Окрім того, і це, я думаю, для мене, для мого життя дуже важлива подія і сходинка на драбині моєї кар'єри. Мене призначили директором музею. Це дуже важливий відповідальний для мене вчинок, тому що я не дуже хотів цього робити, бо я людина, яка любить свободу, а бути директором музею державного, в даному випадку муніципального, це купа відповідальності, обов'язків. Але я погодився на це, тому що мене це переконувала Діана Попова, яка, на жаль, вже не з нами, яка стала моєю партнеркою у створенні цього музею. Ну, я от про як коротенька історію створення музею. Повернемося в далекий дві тисячі сьомий рік, коли я створив журнал про мистецтво «Аура». В мою команду влився мій перший заступник цього редакційної колеги цього журналу, дуже відома у світі людина, знаменитий колекціонер, дослідник авангарду Ігор Диченко. І ми ретельно готувалися до випуску спеціального числа журнала, і тема номера того журнала була така, і це був вже дві тисячі дев'ятий рік, «Авангард вчора, сьогодні, завтра». І завдяки цьому числу я познайомився з нашою легендою Дмитро Омеляновичем Горбачовим, який взагалі відкрив світу український авангард, відкрив світу Олександра Богомазова.
І вийшла дуже потужна його стаття про український авангард, дуже потужна стаття Ігоря про його колекцію, і там вперше були його роботи опубліковані. І не так давно, у минулому році на українській мові, а в цьому році на англійській мові, разом спільно з журналом «Антиквар» ми зробили два числа. Я був запрошеним редактором в українському номері, а вже в англійській версії номера, окрім мене, був запрошеним редактором Джеймс Баттервік. Вийшла стаття від журналу до музею. Це така от епохальна якась назва цієї статті. Вона більше схожа на моє інтерв'ю, але е, дуже важлива взагалі для української культури. Бо авангард для України, для, особливо для української культури, це найвидатніше явище за всю історію нашої держави і навіть е, за всю історію існування цієї території, я би сказав. Тому що оця територія, починаючи з трипільської культури, і оці нашарування різних культур, які тут народи переміщувалися зі сходу на захід, зі заходу на схід, і потім створилася держава під назвою Київська Русь, потім ви всю далі історію ви знаєте, але все рівно в світовому контексті авангард і український авангард має домінуюче значення. І не так давно я вже цю просту формулу у вигляді Royal Flash оголосив. Ви всі пам'ятаєте оці не дуже приємні для нашої держави розмови між, Байд... між Трампом і Зеленським про карти, хто грає в карти, хто не має карт, а потім Трамп оголосив, що я вам даю Royal Flush, коли підписав угоду про копалини. У нас є свій Royal Flush, і це культурний Royal Flush, і, але бо культура – це теж зброя і дуже потужна, а інколи найпотужніша. І Royal Flush дуже простий, ми можемо зараз подивитися. У нас є музей авангарду і є зірки світового авангарду. Король авангарду Малевич, дама авангарду Екстер. Ну а далі валети, десятки, і там уже у нас десятки, десятки, десятки світових зірок. Після журналу, який я видав в дев'ятому році, я захопився авангардом, і коли я створив платформу Cultprostir точка ua, це платформа про культуру була дуже відома в нашій країні і не тільки поза межами.
Я започаткував цей проєкт. І цей проєкт мені видався досить тяжко, тому що я декілька разів міняв концепцію, і все-таки остання концепція і та концепція, яка існує вже у вигляді готового проєкту, а це проєкт про сучасну українську культуру, все-таки я хотів збудувати міст між минулим і сьогоденням і майбутнім. І от якраз минуле для мене і був наш український авангард. І в цій книжці я навіть створив нову українську абетку разом з креативною командою. Я не був один, це там Маша Леоненко, головний арт-директор проєкту. Були дуже <clears throat> потужні креативні хлопці, які це робили. Ми навіть бачимо постійно ці літери на екрані. Я вам навіть покажу, як з цих літер, ці літери створені по мотивам робіт Василя Кандинського. Це сто відсотків наш український митець, наш авангардист, батько світового абстракціонізму, який вперше, якого вперше у світі виставив Іздебський на своєму салоні в тисяча дев'ятсот десятому році. І вони разом з Казимиром Малевичем є засновниками абстрактного нефігуративного мистецтва. Кандинський в даному випадку це емоційний абстракціонізм, а Малевича вважають батьком геометричного абстракціонізму. І от його знаменитий супрематизм якраз є тою формою і формою, і формулою геометричного супрематизму і абстракціонізму. Літери виглядають, слово, вірніше, авангард виглядає отак. Авангард. Це якраз е, приклади літер з цієї абетки, яка в цій книжці представлена. Що було далі? Далі я мріяв цей музей створити вже на початку цього десятиліття, двадцятий, двадцять перший рік. Я думав зробити фестиваль авангарду, навіть подав заявку в У К Ф, ми її виграли. Це була велика заявка на проведення фестивалю авангарду на всеукраїнському рівні, залучення багатьох музеїв, театрів, кінотеатрів. Але почалася війна, і ця ідея була не реалізована, тому що держава гроші не дала. Зрозуміло чому, тому що гроші всі були е, е, урядом е, передані на е, нашу армію, на наш захист. Але з початком війни я подивився, що до культури почалася велика увага не і за кордоном, і в Україні. І коли я з нашою командою, вона була тоді ще маленькою, поговорив, може, давайте рухати. Давайте, сказали. Потім я поговорив з Сергієм Анджеяком, який ще тоді ще працював в Офісі президента. Він, він сказав, спробуємо. А потім, коли Діану Попову призначили на посаду генеральної директорки Музею історії міста Києва, а до цього в мене була досить ефективна співпраця з її командою, яку входив і Сергій Анджеяк. Ми почали цей рух, нам казали, це тяжко, важко, довго, дехто казав десять років, а може й більше. Але, як не дивно, оця, оцей потенціал потужності ідеї, самої ідеї створення музею авангарду, оця величезна кількість магнітів, яка важлива для створення будь-якого музею, а магнітами я в даному випадку називаю митців, українців, зірок світового авангарду, вона дала якусь космічну швидкість створенню цього проєкту, і проєкт почав якраз з космічною швидкістю реалізовуватися. Спочатку Ганна Старостенко, заступниця Віталія Кличко, голови ка ем де а, провела стратегічну сесію по розвитку культури міста Києва, де я протестував, скажімо так, цю ідею створення музею авангарду, яка була одноголосно сприйнята і підтримана. Потім з тим же самим Сергієм Анджеяком, Діаною Поповою ми провели раду директорів музеїв муніципальних, і ми теж одноголосно обрали, що музеєм і структурою, на базі якої буде створений музей «Авангард», безумовно, стане музей історії міста Києва. Потім, в відповідності до чинного законодавства, я почав збирати колекцію від колекціонерів, від митців і дарувати її державі. І так була сформована первинна колекція, яка дала нам а, можливість почати процес створення музею. Ми провели багато заходів, виставок, видали каталогів. Потім ми пройшли одноголосним рішенням за важливий етап для мене, це наукову раду Музею історії міста Києва. Це досить потужна рада, тому що музей дуже потужний. І ми отримали рішення голови військової міської адміністрації Київської. І це теж унікальна подія з точки зору історії нашої держави, коли генерал, полковник підписує розпорядження про створення музею. Дивно було, але це так відбулося, і досить швидко ми з Діаною пройшли державну реєстрацію, досить швидко Департамент культури нам погодив зміни положення Музею історії міста Києва.
І почалися питання до мене з усіх боків. А де люди і де приміщення? Ну, у мене на початок цього року не було нічого, ні, ні людей, ні штатного розкладу, ні приміщення. Але сьогодні тепер є все. І я дуже радий, тому що це відбулося так швидко, майже на протязі одного тижня, п'ятнадцять, ну, за два тижні три історичні події. Найголовніша подія – це п'ятнадцятого травня голосування Київради, де одноголосним рішенням нам надали дуже відоме приміщення. Це садиба графіні Уварової на вулиці Липська, шістнадцять. І, а потім ще надали кошти на реставрацію цього приміщення. Це перша подія. Друга подія – створений штатний розклад нового музею авангарду, і вже музей має співробітників. Ну, а для мене головне, що я не дуже хотів, але Діана мене все рівно переконувала: очоль, очоль, Юра, хоча б на, на два роки цей новий музей. І я погодився, і тепер я маю статус неочікуваний в моєму житті, як для лікаря, для хірурга, але, можливо, очікуваний, тому що я глибоко і широко і системно займаюся підтримкою української культури. І я на, на, на ці два роки точно буду, якщо нічого не трапиться, керувати музеєм авангарду. За, за цей час наша команда росте теж з космічною швидкістю, поповнюється колекція, плануються великі проекти, я скоро їх буду анонсувати. Е, інформація про наш музей поширюється за кордоном. Я виїжджав минулого місяці, верніше, позаминулого місяці у Нідерланди на ТІФАФ, це величезний арт-ярмарок у світі, де зустрівся з потужними гравцями, я думаю, це правильне слово гравцями, на арт-ринку. Це директори музеїв, це арт-ділери, це представники аукціонних домів Сотбіс, Крісті, це фонд Архипенка, це Костя Акінша, арт-куратор, який з великим успіхом провів величезний тур виставковий, який визнаний найкращим у світі. Виставковий проєкт під назвою «В епіцентрі бурі. Український модернізм». Я його перейменовую, перейменовую, мені так вважається більш правильно його назвати. Хоча оригінальна назва «Модернізм в Україні» тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Зараз, я знаю, знову буде проєкт, присвячений українському авангарду. Ну і багато чого тут трапляється вже в закордонній пресі. До мене вже звертаються люди за кордону. Така от приємна, несподівана подія. Декілька днів тому мене знайшов Прямий потомок графині Уварової. Ігор Уваров, ми з ним познайомилися, познайомилися. Він теж митець, я подивився його творчість, вона досить авангардна. Навіть майже десять років тому він вже виставлявся в Київській картинній галереї свої роботи. Але от так збігаються всі зірки на небі, що то гасло, яке було надруковано в музеї, про музей в, в журналі «Антиквар», гасло було того числа «Музей авангарду бути», воно відбувається у всіх сенсах. Відбулося створення музею, відбулося надання приміщенню. Ну і взагалі бути це таке, це майбутнє, це ствердження, і там знак оклику стоїть. Так от, я хочу сказати, що дійсно музей авангарду бути, бути потужним, бути е, е, цікавим. І, і цей може, музей дійсно може бути стати е, один е, на лідерських засадах е, найцікавішим музеєм світу, тому що, ще раз повторюю, авангард – це найпотужніша революція у світі мистецтв, у світі культури е, за всю історію існування цивілізації. І от якраз в цьому, в цьому числі журналу, присвяченого музею авангарду, і є цитата, я її спрощу, де написано, що авангард після його появи помре тільки тоді, коли помре людська цивілізація. І я думаю, що до нашого музею і до його розвитку підключаться всі зацікавлені закордонні установи, я вже це відчуваю, є звернення, я вже зустрічаюся з закордонними інституціями, які мають свої представництва тут у нас в Україні. Я вже приймав делегацію з Брюсселю, з Бельгії, яка приїжджала подивитися музей авангарду, якого ще фактично нема, але вони вже про нього чули, про його створення. І тим не менше я їм показав, розказав всю структуру муніципальних музеїв Києва і взагалі України, і яка кількість робіт зберігається, слава Богу, у наших музеях, яку люди не, не бачили на широкий загал, бо у нас величезна кількість авангардних робіт зберігається в музеях, але, а, не було можливості їх виставляти, бо нема виставкових приміщень, б, ми досить нейтрально себе вели на полі світового авангарду, але я, <clears throat> коли ця війна почалася, я думаю, ця нейтральність повинна перейти в велику-велику активність. І функцію цієї великої-великої активності, будь-яку функцію, інституціональну, персональну, політичну, ми цей музей авангарду буде виконувати. Так що колись українці здивували світ, але, на жаль, це здивування у нас забрали, і останні десятки років все це називалося російським авангардом, але прийшов час для того, щоб повернути наших митців на свою батьківщину, а їх творчість вже подати світу як творчість українського народу, який має дуже-дуже велику історію, і історію цієї території, історію цих культур безкінченних. І слава Богу, що українська культура на сьогодні настільки багатогранна, і вона ця пропитана цими клаптиками е, історичними, культурними, будь-якими. Все збережено. Починаю від трипільської культури, це я точно знаю, бачу навіть по наших митцях-авангардистах. Той же Архипенко казав, що трипільська культура на, на нього мала надзвичайний вплив. Ну, а наш патріарх Казимир Малевич, патріарх цього світового авангарду, це взагалі продукт народної української творчості. Так що я вас всіх вітаю з, не просто зі створенням музею, а, а, а тепер музей є повноцінним, він має приміщення, він має команду і він має директора. Юрій Комельков, директор музею авангарду. Дякую, що ви мене послухали. Сподіваюсь на вашу допомогу, підтримку нашого музею. Я навіть намалював плакат з Малевичем власноруч, я його покажу в кінці нашого ефіру. А ще раз вас прошу підтримати наш канал, ставити вподобайки, поширювати і коментувати. Тепер коментувати є що. Дякую, до побачення.